Якщо говорити в Німеччині про форм-фактор автомобіля мінівен, сімейний автомобіль, то знайти їх в класному косметичному стані досить-досить важко, особливо коли автомобіль вже наближується до пробігу в двісті тисяч кілометрів. В даному випадку у нас Ford Galaxy дві тисячі вісімнадцятого року, але перша постановка на облік в дев'ятнадцятому році на двохлітровому дизельному двигуні і потужність двісті сорок кінських сил. Так, це двохлітровий BiTurbo двигун на класній комплектації, навіть на шикарній комплектації. Цей автомобіль ми оглядаємо для замовника з України, тому ми його купляємо по ціні нетто. Вартість нетто такого автомобіля п'ятнадцять тисяч євро, бруто, якщо по Німеччині, вісімнадцять тисяч євро. Там з копійками, я просто зараз так от для того, щоб було зручно сприймати ці цифри. Подобається мені дуже автомобіль, подобається мені його комплектація, у нас безключовий, мертві зони в дуже-дуже класному стані. Я повторю, що важко знайти мінівен в такому гарному збереженому косметичному стані, тому що німці люблять відпочивати, засовувати туди велосипеди, дітей, собак, це все дряпається, пошкоджується, і потім навіть бувають мінівени з пробігом там п'ятдесят тисяч кілометрів вже всі зацарапані. Тут у нас нічого такого немає, дуже акуратне ставлення до автомобіля, дуже збережений автомобіль. Ось так от виглядає у нас салон, дуже багато місця. Реально мені подобається цей автомобіль. Загалом Ford, от вони по комфорту, по тому, як ти відчуваєш себе в цьому автомобілі, вони дають дуже багато комфорту. Присядемо. Ось так от у нас виглядає кермо. Воно м'яке, як емочне кермо на бі ем ве, наприклад. Всюди у нас ось тут м'які матеріали, строчка. Дуже-дуже приємна взаємодія. Пам'ять сидінь, автоматичне світло, датчики зчитування знаків, датчик полос, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, акустика Sony. Все, що потрібно для комфортного життя. Просто неймовірно здоровенне ось це переднє скло з цими стойками. Тут дуже багато повітря. Це семимісна версія з панорамою. Класно. Мені дуже подобається, дуже подобається тут знаходитись. От я сижу, мені комфортно, мені не хочеться звідси виходити. Ви бачите, в якому стані все, ніде нічого не пошкоджено. Автомобіль у нас без підфарбувань по кузову, у нас фарбований тільки передній бампер. Тормозна система в класному стані. Диски дев'ятнадцять дуже круто виглядають в цьому кузові і вони без бордюрки. Треба замінити резину. Це у нас Goodyear Eagle еф один двадцять другого року, але вона вже трошечки доходить, скажімо так, своє життя. Машина постійно обслуговувалася у офіційного дилера Ford. У нас є повний звіт від офіційного дилера. Останній сервіс сто шістдесят тисяч, зараз у машини сто сімдесят шість тисяч кілометрів. На машині відсутні якісь вм'ятини, якісь пошкодження. Класний, класний стан. Єдине, що ну, двісті сорок кінських сил, ви розумієте, що такий двигун брали не для того, щоб їздити сто десять кілометрів на годину, тому у нас трошечки присутні сколи на капоті і на передніх частинах крил, але вони вже прокапані, або дилер, або попередній власник це зробив. Але загалом гарний стан. Наголошую, це в нас Ford Galaxy два літра, двісті сорок кінських сил. Машина вісімнадцятого року, перша постановка на облік в дев'ятнадцятому році.
І цей автомобіль для замовника в Україну. Зараз покажу вам, як виглядає багажник, який він здоровенний в цьому автомобілі. Досить повільно відкривається кришка. У Форді не так, як у німців, ну, у німців це німецька версія, не так, як в Volkswagen, наприклад, чи в Mercedes. У нас величезний-величезний багажник, який не пошкоджений велосипедами чи ще чимось. Ви бачите, нічого ніде не зацарапане. Тут два крісла ще піднімаються. Дуже багато місця, дуже багато повітря. Подобається цей автомобіль як для сім'ї, то достойний, достойний варіант. Зараз зробили діагностику, чогось критичного не побачив я. Зараз все відправляю нашому замовнику і будемо вирішувати. Але однозначно по форм-фактору саме Ford Galaxy подобається, як він виглядає, і він дуже приємно і дуже круто їде.